Нині все, що можна було демонтувати в обережний спосіб, переміщено в безпечні місця. Адже ми дбаємо і про книжкове надбання, яким володіє Одеська національна наукова бібліотека. Так само ми подбали і про її будівлю, перлину архітектурної думки початку ХХ століття, зведену відомим українським архітектором Федором Несторхом. Подбали про антикварні меблі, подбали про унікальні світильники. Ми за допомогою наших партнерів, міжнародних фондів, благодійних організацій залучили підтримку, отримали пакувальні матеріали, матеріали для захисту протипожежного, для захисту людей, які працюють в бібліотеці. Сьогодні я з гордістю і вдячністю називаю ці названня цих фондів благодійних. Це фонд Museum for Change, який добре знають в Одесі, опікуючись музейниками. Разом з цим наші колеги подбали і про бібліотеки, в яких зберігаються рідкісні і цінні видання бібліотеки Одеси і постраждалого Харкова. Це фонд принца Клауса, це Alif Foundation та інші, які нині і продовжують надавати допомогу установам національної пам'яті по всій Україні.